Всім привіт! Що, в нас сьогодні класна розпаковка з AliExpress. Прийшов мені USB-тестер FNIRSI FNB58 і прийшла мені електронна нагрузка FX35. Так що зараз буде цікава розпаковка і подальше будуть прикольні відео з тестів блоків зарядки, шнурів і так далі. Так що підписуйтесь на канал, а ми погнали до більш детальної розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, почнемо ми, напевно, спочатку з FNIRSI. Я його вже розпаковував, я вже ним користувався, трошки полазив по налаштуваннях, по інструкції і так далі. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже бачив, я вже ним навіть провіряв павербанк, скільки реальна ємність павербанка. Павербанк, до речі, був з одноразу. Не знаю, що таке USB-тестер. USB-тестер – це як мультиметр, але для всяких гаджетів. А іменно цей FNIRSI FNB вважається кращим USB-тестером, тому що в нього є влаштований всередині осцилограф. І дуже багато різних параметрів ви можете виміряти за допомогою цього USB-тестера. Давайте спочатку по ціні я вам розкажу, за скільки я його купив, тому що мені в коментарях багато люди писали: "Вова, коли ти вже купиш собі USB-тестер нормальний?" Я моніторив ціни на AliExpress, дивився, коли цей USB-тестер стане дешевший, що можна по вигідній ціні його взяти, тому що на AliExpress він коштує зараз в даний час в районі 1500-1600 гривень. Є там варіанти з Bluetooth. Я взяв без Bluetooth, і цей USB-тестер мені вийшов там зі скидками, з монетами і так далі 1265 або 1270 гривень. Я думаю, це нормальна ціна за такий USB-тестер, тому що в нас в Україні він коштує в районі 2000 гривень, 1800-2000 гривень. На Китаї 1500-1600. Так, давайте перейдемо до характеристик цього USB-тестера. Це в нас FNIRSI FNB58. Вольтажом, який він працює, дивіться, від 4 вольт до 28 вольт він працює. Також моніторити може від 0 до 7 ампер максимум. Також в ватах він може моніторити від 0 до 140 Вт. Так що блоки, готуйтеся живлення. Далі ти не можеш бачити, провіряти ємність акумуляторів, це до 10 тисяч мА, але він міряє в ампер години. Плюс у нас екран обертається 360. Тобто, якщо ви його обертаєте, екран також обертається. Так, що, давайте ми його тепер розпакуємо. Приходить ось він в такій коробочці оригінальній, просто зверху була плівка. Тут у нас є ось такий хлястик, витягуємо той хлястик, і тут у нас сам FNIRSI. Блін, як я давно хотів його купити, то капець. Така маленька іграшка для великих дядь, як то кажуть. Коротше, взяв я цю версію без Bluetooth. Вона дешевша, там була в районі 200-300 гривень.
Я думаю, що Bluetooth, ну тут воно недоречно, тому що ти не можеш віддалено ним користуватися, бо побачите на телефоні. А за 10 метрів, що цей Bluetooth тягне, ну блін, я за 10 метрів можу підійти і сам подивитися на екран, дисплейчик цокнути і що там, які там показники є. Якщо би було віддалено, він там до Wi-Fi приєднується, ти десь там від'їхав з майстерні чи десь там кинув на провірку якийсь павербанк, подивитись віддалено, як там скільки міліампер, чи вже закінчилось, чи не закінчилось. Тоді, можливо, і варто переплатити за таку опцію. А з Bluetooth це не вартує того, то моя лічна думка. Добре, що по органах управління і по роз'ємах. Коротко вам розкажу, тому що в нас на черзі ще USB-нагрузочка. Тут у нас по всіх сторін в цьому тестері всюди порти є. Тут у нас USB, як ви бачите, вони такі усилені, вони широкі контакти мають всередині. Зараз я вам ближче покажу. Ну, фокусуйся. Ось, бачите, які широкі контакти, що на вхід, що на вихід, також в нас широкі контакти. Де він є? Де ті контакти є? Ну, коротше, от ось там, бачите, є. З верхньої сторони в нас тут є підключення до компа, до ПК. Ти можеш сюди залити прошивку нову, треба буде, до речі, глянути. Також тут у нас такий джойстик управління, він як і клавіша, і ти ним можеш вправо-вліво гортати. І кнопочка Back. В принципі, тут все намальовано. Внизу, як ви бачите, в нас тут Type-C, microUSB і Type-C. Це в нас на вхід, і microUSB також може бути на вхід, і на вихід Type-C. Регулятор переключання PD-COM, це в нас Power Delivery включений або виключений. Ось в мене зараз на даний час він включений. І по роз'ємах вроді все. Далі давайте ми його зараз підключимо, а підключимо його до ось такого блока Wiren, то що я робив в Аврори тест блоків. От, блоки готуйтеся з Аврори, з копіючкою і так далі. Базеуси, Хоко, будемо все провіряти. Люди там просили пульсацію, буде вам пульсація, тому що в нього є вмонтований осцилограф і показує він досить точно і добре. Будемо, як то кажуть, відсіювати всі блоки і будемо вибирати самі нормальні. Так що підписуйтесь на канал. Так, давайте підключимо оцей блок. Вайрен, Вірен, Вайрен, не знаю. Він вже піщить, походу, ну. Слухайте. Отакий піск. Він піщить, якщо він не має навантаження. Якщо зараз ми включимо якесь навантаження, він перестає пищати. Ми до нього зараз приєднаємось USB-тестером і заодно провіримо його пульсацію. Я думаю, тут пульсація сумасшедша. Так, вона в нас ось так загружається, як ви бачите. У нас тут на головному екрані вже починає відображатися вольтаж, ампераж і вати. Ампераж зараз у нас ніякий не показується, тому що ми не дали нагрузки ніякої, і вати також не показують. Бачите, він в холосту якісь там вати вискакують. От 0,5, 0,15 Вт, 0,2 ампера. В холосту, тупо в холосту щось вискакує з цього блока. Ніяка нагрузка на нього не йде, просто холостий хід. Ну, я не знаю, скільки цей USB-тестер споживає, але такі от, бачите, моменти проскакує 0,1, 0,15 і так далі. Менше з тим, давайте по головних управліннях самого USB-тестеру. Дивіться, вправо або вліво немає різниці, ви переключаєтесь. Це в нас application. Ми тут можемо робити всякі тести, це є блоків, кабелів, всякі тригера виставляти і так далі. І також настройки, і також статистика. Статистика пишеться тут до 10 вроді позицій. Якось добре, далі давайте переключимо. У нас показує осцилограма. Ось оцей peak-to-peak, що от пульсація показує. Дивіться, яка на холостому ході в цього блока. Дивіться сюди.
400, 400, пульсація 400 peak to peak, то просто дурдом. Холостий хід, я навіть нагрузки ніякої не давав. А ну давайте спробуємо зразу цей блок затестимо, дамо нагрузку в 1 або в 2 ампера, що він нам скаже. Давайте ми звичайною USB нагрузкою резисторною нагрузимо цей блок в 1 ампер і подивимося, яка тут в нього буде пульсація. А ну давайте в 1 ампер. Хоп! І пульсація в нього 700, 600, 700. То просто нереально. Ви розуміли, оцей от показник пульсації в нормі має бути від 50 до 100, ну до 120. Це є нормальна пульсація нормального блоку, щоб не шкодити вашій батареї, там, платі і так далі. Тут дуже велика пульсація, такими от блоками не користуйтеся, так що майте це на увазі. Добре, давайте ми відключимо цю USB нагрузку і далі я вам покажу по налаштуваннях самого USB тестера, що він може. Якщо ми зажмемо кнопочку ось тут, тут у нас є вольтаж, ампераж, походу показує, чи що, отут я ще так толком не розібрався. Наступна це в нас, я знаю, що в нас дата плюс, дата мінус, по плюсу та по мінусу. І назад, якщо зажати кнопку той джойстик, назад ми вертаємося знов в пульсацію. Далі джойстиком вліво листаємо. Тут у нас більш розширені налаштування. Як ви бачите, тут у нас показує дата плюс, дата мінус 1,8, показує вольтаж, показує ампераж, показує вати, показує ампер годин, скільки видав цей блок, показує також ват, скільки видав. І тут у нас є офлайн, ви можете це все записати. Добре, далі перелистаємо сюди, далі ми вертаємося в головне меню, тут у нас ще температура показує 23 градуси. Далі листаємо, зайдемо більш широке на налаштування і функції, що він може. Дивіться, зараз ми прочитаємо зразу ж той блок, який підтримує він протоколи. Чи він там підтримує протоколи Apple, Samsung і так далі. Якийсь там Quick Charge 2.0, 3.0. Тут у нас пише Fast Charge, ми заходимо сюди, зажимаємо кнопочкою раз, воно вибиває Fast Charge. Вправо-вліво ви можете між всіма меню керувати оцим джойстиком. Ще раз нажимаємо Fast Charge. Підтверджуємо Ready, тому що тут пише будьте обережні. Коротше, відповідальність несете ви, якщо ви там великий ампераж дасте і щось згорить. Ready, я готовий, давайте. В цьому меню це Automatic Detection, це в нас автоматично определяє, який цей блок там читає протоколи і так далі. Тут у нас PD Trigger, ви можете, як ви бачите, PD Trigger PD2, 3.0, і Quick Charge 4 і так далі. Всякі тригера можете задавати. Нам потрібен Automatic Detection, якщо я правильно англійською читаю. Так, натискаємо ОК, і зараз воно прочитає, що цей блок, який підтримує протоколи, які телефони підтримує. Ну нічого собі, 5 вольт 0,5 ампера. Так, вольтаж максимальний по ходу 1,5 ампера 5 вольт. Samsung не підтримує, Huawei не підтримує, Quick Charge 2.0 не підтримує, 3.0 не підтримує. І так далі. Дофіга чого він не підтримує, взагалі нічого. Apple підтримує типа 5 вольт, і то, я думаю, під знаком питання. Я б не радив, як то кажуть, але підтримує 0,5 ампера, поняли?
5 вольт 0,5 ампера. Так що ось така функція крута, він провіряє, які протоколи читає оцей блок. Ну, з тими протоколами мені ще треба розібратися, якийсь BC, то я не знаю протокол, чи просто він читає 5 вольт 1,5 ампера, що то за протокол Apple я зрозумів, а тут я не розумію, BC 1,2. А решта всього Huawei, Samsung, ні, ні, ні і ні, все червоним пише. Добре, давайте назад по меню. Даємо назад. Тут у нас далі тригера, потім я якось розберуся і, можливо, знімлю огляд на цей USB-тестер. Даємо back. Тут у нас далі тут у нас в налаштуваннях є, як ви бачите, статистика. Тут я заміряв, тут ви можете побачити, що я заміряв. Ось тут 10 позицій, павербанк, різні блоки і так далі. Ви собі тут можете це все удалити, онулити і так далі. І можете записувати всякі показники блоків, павербанків і так далі. Тут у нас T-box, тут ви також можете всякі тригера запускати. Якщо у вас там якийсь блок підтримує якісь певні тригера, так що без проблем тут ви запускаєте ось так. Теж ще треба розбиратися. Функцій дуже багато, реально дуже багато. Тут у нас налаштування, повні налаштування, ви можете все собі тут відлаштувати, температуру, вольтаж і так далі. Так що ось такий короткий огляд, розпаковочка і огляд оцього USB-тестера. Коротше, може він дуже багато, будемо це все тестити. Добре, давайте ми його відложимо, візьмемо нагрузочку. Візьмемо, провіримо нагрузочку, як вона працює. Сама нагрузка мені коштувала на AliExpress ось така FX35, бо там ще було KZ35, але KZ35, що я вам хочу сказати, мінімальний поріг вроді 4 вольта, а для тесту акумуляторів і павербанків це не підходить, тому що нам треба мінімальний поріг 2,8, ну 3 вольта хоча б мінімальний поріг, щоб тестити павербанки і акумулятори. Тому я вибрав цю нагрузку, тому що функція така є, тут мінімальний поріг, якщо я не помиляюсь, 1,5 вольта. Максимальний поріг, я, якщо не помиляюсь, 25 чи 35 вольт, якось так. Ось так вона виглядає. Тут у нас USB, також вхід усилений, бачите, такі контакти дуже широкі. Також на колодочки ви тут можете приєднати не тільки USB, а другі гаджети просто провідками під'єднати. І ця нагрузка працює тільки від окремого живлення, для того, щоб вона точно прорахувала, яка ємність є і так далі. Тому що якщо вона буде брати від USB, воно буде не точно, тому що буде також брати USB споживання і сама нагрузка буде споживання. Мені не подобається, що це micro USB, але плюс, що тут зробили контакти, можна пропаяти другий порт для живлення цієї нагрузки. Далі по управлінні в нас ось такий резистор, регульовочний резистор в нас є. Тут у нас on-off, select, плюс-мінус регулювання. Зараз я її підключу, вам покажу. Беремо micro USB. Блін, як я люблю micro USB, то просто капець. Підключаємо, вона в нас запустилась. Це все в нас виглядає. У нас тут резистором ви підкручуєте, скільки ви хочете ампераж. Давайте ми підключимося зразу до цього блока.
Що він нам покаже? Ось так. Показує він 5,16 вольта. І зараз я накрутив, наприклад, 1,73 ампери. Я можу дати йому 1,73 ампери. Давайте ми включимо кнопку ON і запустимо, що він нам покаже. Поїхали. Чи видасть він нам 1,7 ампера? Так, він видає, світиться. Якщо він піде в захист, ця нагрузка запікає, що він вирубався. Давайте дамо ще більше йому ампераж. 1,8. О, включився вентилятор. 1,9. 2 ампера. Що ти витримаєш? Ану, гріється він чи ні? Трошки тепленький. Ну реально тепленький, не гарячий. 2,3 ампера. Подаємо більше. 2,05. Все. Потух. І знов включився. Добре, вирубаємо. Ось так воно все виглядає. Далі по управлінню. Дивіться сюди. Давайте ми ампераж скрутимо, наприклад, до 1,5 ампера. Ну, приблизно ось так. Включимо цей блок. І зараз я вам покажу по управлінню. Дивіться, я включив, він зараз видає 1,5 ампера. О, включився вентиль. Кнопочкою Select ви можете переключати всі дані. От, наприклад, переключив, він зараз видає 8,26, 29 Вт. Далі. Видав він 0,65 ампер годин. Далі в нас скільки пройшло 30 секунд. Далі в нас, як ви бачите, вертаємося в те ж меню. Щоб перейти до настройків, коротко вам покажу. Ви зажимаєте кнопочку Set або On. От зажимаємо і тримаємо цю кнопочку. Тримаємо, відпускаємо. Ми зайшли в калібрування, в налаштування. Дивіться, в нас тут мінімальний поріг я вже виставив 2,8 вольта. Далі кнопочкою ми переключаємо. Максимальний я поставив 25 вольт. Далі в нас оце 5 ампер максимальний ток, який можна. Він і більше, в принципі, і не видає. Далі в нас по мощності, це в нас виходить 35 Вт максимально. 80 градусів максимально. Це я не знаю, що в нас означає. Ну, коротше, потім розберусь, може окремий огляд на цю нагрузку зроблю. Що, оця USB нагрузка дуже крута. Ви можете нею провіряти PowerBanks, акумулятори, блоки і так далі, всякого різного. Так що, далі будуть круті відео. Давайте ми її відключимо. Ось так, і від блока відключимо. Бачите, я її відключив, і вона вже не працює. Її тільки треба живлення. А це дуже класно, тому що вона більш точно рахує. Так що, хто хоче придбати, моніторте AliExpress. Я думаю, за 230, за 240 гривень ви таку нагрузку можете взяти без проблем. А так вона в нас в Україні стоїть, якщо я не помиляюся, 350-400 гривень, в кого і 500 є. Різні сайти, різні ціни. Що, це була така розпаковка і короткий огляд оцих гаджетів, які я заказав, які ви будете бачити далі в моїх відео, будемо тестити і так далі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.